Добрий день, друзі! Я знаходжуся в Чехії, в місцевості, яка називається Моравський карст, конкретно біля скального млину. Це місцевість міста Бланско біля Брна. От така тут річка Пунква називається. Вона тече як по поверхні, так і під скалами, під горами. Там можна по підземній річці, підскальній, скоріше, річці, проїхатися на лодці влітку, весною та восени. І тут також знаходиться маленьке готельне містечко. Тут дуже багато відпочиваючих з дітьми, сім'ями, велосипедистів дуже багато. От, дуже гарна місцевість. Всім рекомендую. Готель 3 зірки, всі зручності є, дуже чисто, гарно, приємно. Ресторан також і маса задоволення. Поруч річки, невеличкі гори. От, запрошую скальний млин.